За добу 8 вересня на різних напрямках зенітними ракетними підрозділами повітряних сил збито 6 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня. Крім того, близько 13:30 на Донеччині зенітно-ракетний підрозділ повітряних сил знищив російський ударний вертоліт Ка-52 «Алігатор». Винищувальна, штурмова та бомбардувальна авіація повітряних сил продовжує завдавати ударів по ворожих позиціях, техніці та логістиці окупантів різними типами озброєння, зокрема протирадіолокаційними ракетами AGM-88 «Харм». Ну і ось таку світлину можна побачити в телеграм-каналі офіцера Збройних сил України «Оперативний ЗСУ». Хоча у російських пабліках пишуть, що не надо паніки, все йде по плану. І, мовляв, Збройні сили України ще дуже далеко від цього міста. Є ще одна дуже хороша новина на цю хвилину щодо Куп'янська. Але давайте дочекаємось офіційного повідомлення українського генштабу. Вірте в українські сили оборони. Дякую за перегляд.